Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми хочемо розповісти про міський байк від бренду Norco, модель X F R два. Це універсальний гібридний байк, який орієнтований на щоденне використання. Він ідеально підійде для міських поїздок і легкого бездоріжжя. X F R два – це передтопова модель у лінійці, укомплектована простими та надійними компонентами, які не вимагають до себе особливої уваги та будуть служити вам вірою і правдою багато тисяч кілометрів шляху. Norco пропонує модель для райдерів від ста сорока семи до двохсот п'яти сантиметрів. А ще є версія Step Through S T з заниженою верхньою трубою для жінок. Огляди на інші моделі велосипедів Norco є на нашому каналі, а придбати цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Геометрія велосипеда розрахована на розслаблену вертикальну посадку, чому сприяють високий показник стек та інші встановлені компоненти. Почнемо з рами, що виготовлена з гідроформованих алюмінієвих труб з полірованими швами, завдяки чому її загальний силует має витончений та акуратний вигляд. Рульова колонка є інтегрованою. Внутрішня проводка також органічно вписується в загальну картину. Щоб велосипед був по-справжньому універсальний і щоденний, у рамі доступні кріплення для багажника, підніжки та крил, а чотири додаткові бонки дають змогу возити із собою запас води та інструменти на випадок екстреного ремонту. Пружинно-еластомірна вилка ес ар Suntour ікс сі ті тридцять з ходом вісімдесят міліметрів відповідає за комфорт і зчеплення переднього колеса при їзді по гірській місцевості. У вилці є прапорець локаута, який блокує гідравлічний демпфер, тим самим запобігаючи розгойдування, що буде корисно під час їзди по асфальту. А можливість налаштування системи preload дає змогу налаштувати силу стиснення вилки. За основу коліс взято міцні алюмінієві обода з подвійним профілем і герметичні втулки з поліпшеним пилобрудовідштовхувальним захистом, завдяки чому ви зможете проїжджати величезні відстані, не замислюючись про їхнє обслуговування. Колеса взуті в покришки Kenda Piedmont шириною п'ятдесят міліметрів. Це досить широка гума за мірками гібридних байків. Вона має великий об'єм, завдяки чому буде частково поглинати вібрації від нерівностей. Малюнок центральної частини протектора складається з дуже дрібних, близько розташованих одна до одної шипів, які дають гарний накат по асфальту, а більші бічні шипи забезпечують стабільну і передбачувану поведінку на ґрунтових стежках.
Втулки алюмінієві на промислових підшипниках. Контроль швидкості здійснюється дисковими гідравлічними гальмами від компанії Tektro, модель H D M двісті сімдесят п'ять. Це базова двопоршнева версія, яка відмінно працює в парі зі ста шістдесятиміліметровими роторами, забезпечуючи впевнений контроль швидкості, а також відчуття м'якості та легкості на гальмівному важелі. Використовуй промокод SALE та отримай знижку сім відсотків на велосипеди бренду Norco. Елементи управління на байку брендовані Norco. Винос і кермо з підйомом забезпечують розслаблену вертикальну посадку, а для кращої відповідності індивідуальним антропометричним даним кермо в різних ростовках має ширину від шістсот шістдесяти до семисот міліметрів. Сідло має спортивну форму, але з м'якою підкладкою для максимально комфортної їзди. Воно встановлене на алюмінієвому підсидельному штирі. Кермо та винос також з алюмінію. За основу трансмісії взято схему два на вісім. Система алюмінієвих шатунів з двома зірками сорок шість тридцять спереду від компанії ProWheel буде допомагати підтримувати потрібну швидкість і каденс на різних типах покриття. У парі з касетою Shimano з діапазоном одинадцять тридцять чотири на вісім швидкостей ззаду ви отримаєте широкий діапазон трансмісії, якого вистачатиме під усі сценарії використання велосипеда. Задній перемикач Shimano Altus, а передній лінійки Tourney. Перемикаються передачі за допомогою манеток Altus. Norco X F R два – це прекрасний надійний друг на кожен день, що не буде потребувати сильної уваги у обслуговуванні. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!